Я вас вітаю! Друзі, зараз танцюємо танок. Будь-де, будь-коли. Зараз рухи покажу вам всі, як завжди. Отож, будьте уважні. Ми будемо стрибати, підстрибувати ніжку вперед, носочок викидати. Далі ми будемо плескати гучно. Ми будемо кружлятися. І ми будемо за пісенькою повторювати рухи. Вправо, вліво, назад, вперед. Так само зі стрибочками. Покружляли, пострибали. Назад, вперед. Отже, діти, будьте уважні, танцюйте і отримуйте гарний настрій та насолоду від таночку.
Раз, два, три. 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 Щоб не сумувати з друзями, веселий танок танцюємо ми. Танцюєм будь-де, танцюєм завжди. Його ми покажем зараз тобі. Головне, жвавіше ти танцюй, давай-но разом з нами, ну ж бо не гальмуй. Все це дуже легко, рухи повтори. Дивись на мене, друже, раз, два, три. Ей, посміхнись, крутися невпопад, крок вправо, крок вліво, вперед і назад. Руки вгору, не зволікай, і качай, сильніше качай. Знову посміхнись, крутися невпопад, стрибай на місці, назад, вперед, назад. І долоні гучно разом з'єднай. Раз, два, три, з нами плескай. Раз, два, три. Раз, два, три. А тепер давайте покричимо, а потім все з танцем з'єднаємо. Раз, два, три, гучніше повтори. Раз, два, три, раз, два, три. Стояти на місці тут ніхто не зможе. Тут сьогодні буде танцювати кожен. Всі ці рухи з нами просто повтори. Наш Веселий танець, раз, два, три. Ей, посміхнись, крутися невпопад, крок вправо, крок вліво, вперед і назад. Руки вгору, не зволікай, і качай сильніше, качай. Знову посміхнись, крутися невпопад, стрибай на місці, назад, вперед, назад. І долоні гучно разом з'єднай. Раз, два, три, з нами плескай. Раз, два, три. Раз, два, три. Ей, посміхнись, крутися невпопад, крок вправо, крок вліво, вперед і назад. Руки вгору, не зволікай, і качай сильніше, качай. Знову посміхнись, крутися невпопад, стрибай на місці, назад, вперед, назад. І долоні гучно разом з'єднай. Раз, два, три, з нами плескай. Раз, два, три.
Сподіваюся, дітки, що у вас все вийшло. Ви отримали гарний настрій, насолоду. Тепер з таким настроєм побігли на вулицю гуляти або займатися своїми справами. Була рада з вами зустрітися. На все добре! До побачення!